Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександр, ваш короткий коментар по грі. Ігри плей-офф тими відрізняються від гладкого чемпіонату, що тут все, все як кажуть від ножа. Тому ну, багато що тут коментувати. Непроста гра, непроста гра, але перший крок є в нас. І, Чекаємо на завтрашній матч. Чи можна сказати, що гра йшла до першого забитого в ніч? Ну, розумієте, плей-офф це такі, такий стан, внутрішній стан душі, можна сказати, хокеїста, коли кожна шайба і кожна навіть дія окремого хокеїста має великий Ну, Великий ну, шанс для перемоги, розумієте. І тому э, ми терпіли і э, в принципі десь там під кінець гри вже більш розховано виглядали і тому, тому ну, змогли цей перший крок зробити. Możemy zaprodać.